Добрий день, малята!
Можна до вас у гості? Добрий день, мої дітки.
Добрий день, бабусю Одарка. Ми дуже раді з малятами, що ти до нас завітала.
Ох, давно я у вас не була.
Бабусю Одарко, ми з малятами вже знаємо. Якщо ви до нас завітали, значить, ви хочете нам розповісти якусь нову цікаву казку.
Вірно. Малята, а які казки вам більш до вподоби? Веселі чи сумні? Добрі чи злі?
Бабусю, а що казки бувають злі та сумні? Ми з малятами багато казок знаємо. І у всіх казках добро завжди перемагає зло.
Дійсно, багато казок саме так і закінчується. Малята, зараз я вам загадаю загадки, а ви їх відгадайте, щоб я зрозуміла, яку казку вам сьогодні розповісти. Слухайте першу загадку. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хату відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Малята, як називається ця казка?
Бабусю Одарко, ну ця казка називається «Коза Дереза».
Молодці! Слухайте наступну загадку. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку. Звірі в неї поховались, бо морозу налякались, та вже тісно їм усім. Ось-ось порветься він.
Бабусю Одарко, я вважаю, що малята дуже добре знають цю казку. Малята, як називається ця казка? Розумнички, рукавичка.
Ой, малята, не пригадаю, чи розповідала я вам таку казку, але послухайте загадку. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати.
Бабусю, а тут я допоможу малятам. Малята, ця казка називається «Котик і півник».
А ось цю казку ви знаєте точно.
Навіть підказувати вам не потрібно. Спекла його бабуся із борошна й яєць. Такий він гарний вдався, ну просто молодець. Кругленький, рум'яненький, веселий і м'який. Та тільки втік із дому, попав у ліс густий. Про кого ця казка?
Бабусю, ти права. Ми цю казку дуже добре з малятами знаємо. Малята, про кого ця казка? Вірно, про колобка. А як вона називається? Розумнички, вона так і називається. Казка «Колобок».
Малята, ну і остання загадка. Послухайте її уважно і спробуйте відгадати. Я бичок, третячок, солом'яний в мене бочок. Із соломи дід зробив і смолою засмолив.
Бабусю Одарку, ми не знаємо відповіді на цю загадку. Може, ти нам сьогодні і розповіси цю казку?
Дітки, ця загадка з казки «Солом'яний бичок». От зараз цю казку я вам і розповім.
Бабусю, ми з малятами із задоволенням тебе послухаємо, але давай спочатку трошки порухаємося.
Ой, давайте, дітки, бо я щось трошки засиділася.
Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту, дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити.
Ну що, малята, готові? Сідайте І слухайте уважно. Казка називається «Солом'яний бичок».
Солом'яний бичок. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду:
Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою.
Та навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок, погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує:
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь.
О, ти хто такий?
Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений,
відповідає бичок, а ведмідь і каже:
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли
обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу відривати. Відірвав, відірвав та зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема.
Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Коли дивиться ведмідь, у бору бичка тягає, вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ ні заря, баба уже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує:
Пасись, пасись, бичечку, на травиці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичечку, на травичці, поки я мички пряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Ти хто такий? Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Відповів бичок. Вовк і каже.
Коли ти смолою засмолений, дай мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери.
Каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно.
Мабуть, мій бичок додому пішов.
Коли ж дивиться, а вовк бичка тягне. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та заснула. Коли біжить лисичка.
Ти хто такий? Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті собаки трохи шкурку не зняли. Бери.
Каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув і лисичку у погріб. А наступного дня й зайчика-побігайчика піймали. Сів дід під погрібом та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає.
О, діду, навіщо ти ніж гостриш?
Щоб з тебе шкурку зняти та зробити собі й бабі кожухи.
О, не ріж мене, дідусю.
Пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди.
Відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його і питає.
Дідо, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкурку зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю.
Я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди.
Відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще й ножа гострить.
Лисичка виткнула мордочку та й питає.
Скажи мені, будь ласочка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички гарна шкурка, на опушку й на комірець хочу зняти.
Каже дід.
Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурку, я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди.
І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Знов дід сів і ножа гострить. А зайчик його питає. А старий і каже.
У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички та капелюх.
Ой, не ріж мене, дідусю.
Я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю.
Відпустив і його. Настала ніч, коли на ранок ще не світ не зоря, аж дер-дер. Хтось до діда у двері. Баба прокинулась.
Діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись.
Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, та тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець понаганяв. От незабаром лисичка принесла гусей, курей і всякої птиці. Зайчик понаносив серег, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечок та накупили волів, та й став дід ходити тими волами в дорогу. Та так розбогатіли, що не треба краще.
Дітки, вам сподобалася ця казка?
Бабусі Одарка, дійсно сподобалася. Казка чудова.
Малята, як називається казка, яку я вам щойно розповіла? Розумнички, вірно, казка називається «Солом'яний бичок». А скажіть, будь ласка, хто є головним героєм казки? Вірно, малята, солом'яний бичок. А звідки взявся цей бичок? Молодці, його зробив дід. А із чого його зробив дід?
Малята, які ви уважні. Вірно, із смоли та соломи. А скажіть мені, будь ласка, чого просили звірі у бичка? Розумнички, смоли. Добре. Що приніс ведмідь для того, щоб дід його відпустив? Вірно, діжку меду. А як віддячив вовк дідові та бабусі? Молодці, пригнав отару овець. А як розрахувалася за волю лисичка? Вірно, вона принесла гусочок та курочок. А які подарунки приніс зайчик? Дійсно, намисто для бабусі. Молодці, малята, які ж ви уважні! Ви так гарно слухали казку. На всі мої відповіді вірно відповіли.
Бабусю, ми з малятами дуже вдячні тобі за твої гарні казки, які ти нам розповідала. А зараз ми хочемо тобі запропонувати пограти з нами. І гра так і називається «Гра з оченятами».
Добре. Я в таку гру ще не грала. Аж цікаво, що це за гра?
Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє.
Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору. Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась. Діти, ви були уважні усі, які ви молодці!
Малята, з вами дуже добре, але мені вже час повертатися додому. Я обов'язково ще до вас завітаю. До побачення, мої хороші.
Бабусю Одарко, приходь до нас іще. Ми з малятами з нетерпінням будемо очікувати на наші з тобою нові зустрічі. І до побачення! І дякуємо тобі за дуже гарні казки.
Малята, а наша з вами зустріч також вже підійшла до кінця. І я вам кажу до побачення, але це ненадовго. Ми обов'язково з вами ще скоро зустрінемося. До нових зустрічей, мої хороші!